Вітаю в студії ТВ Корзо, з вами Анатолій Рожко, і сьогодні в новинах про таке. Сьогодні в Україні прогнозують буревій з дощами. В Україні на п'ятнадцяте серпня оголошено штормове попередження. п'ятнадцятого серпня у західних, північних та більшості центральних областей місцями пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У західних областях місцями сильні дощі, повідомили телебаченню КОРЗО у прес-службі ем ен ес України у вівторок. Але незважаючи на примхи погоди, відбудеться Ужгородська регата дві тисячі дванадцять. У неділю дев'ятнадцятого серпня в Ужгороді втретє відбудеться яскраве свято – Ужгородська регата, в якій змагатимуться плавзасоби, зроблені власноруч мешканцями міста. Учасники змагатимуться у чотирьох номінаціях. Найшвидший корабель – летючий голландець, найоригінальніший – веселий Роджер, найшвидший з найоригінальніших – чорна каракатиця та найбільший – Ноїв ковчег. Призи для переможців будуть реально солодкими. Їх виготовив відомий кондитер Валентин Штефаньо. Крім власне змагань, у програмі передбачено боді-арт, спортивні змагання, а також виставка робіт вихованців гуртка моделювання з падіюну. Після тривалих перегонів юшка, приготовлена за спеціальним рецептом. Ужгородці також зможуть позмагатися, хто найбільше накидає жабок. Обиратимуть також людину, найбільш подібну до моряка Папая. Зуб дракона у Новому Закарпатті. п'ятнадцятого серпня у прес-центрі «Нове Закарпаття» презентовано новий твір «Зуб дракона» закарпатського письменника та поета, автора семи книг Юрія Маслієва. Досьє телебачення КОРЗО. Юрій Маслієв отримав премію за романтичну ідею про повернення російської білої гвардії у літературу двадцять першого століття і є автором не тільки романів, але й кіносценаріїв та поезії. Репортаж з презентації «Зубу дракона» дивіться в наступному випуску новин. У селі Середнє руїни замку тамплієрів заростають чагарниками. Руїни замку тамплієрів у селищі Середнє, що на Ужгородщині, окраса туристичних принад краю. Та, на жаль, унікальна для історії пам'ятка нещадно руйнується. З кожним роком непомітно тихо через байдужість людей та часу від спадку тамплієрів залишається все менше. Руїни замку тамплієрів в Середньому гинуть від байдужості. Про ставлення до замку говорить єдиний на все селище надпис «Руїни замку тамплієрів». Від колишньої величі споруди залишились насправді одні руїни. Свого часу лицарі-монахи спорудили тут фортецю через хороше розташування та комерційну вигоду. Та ніщо не вічне, і після тамплієрів замок скоро став пережитком минулого.
Іршава запрошує на незалежне свято. дев'ятнадцятого серпня о вісімнадцятій годині на площі Народній у місті Іршава відбудеться культурно-мистецька акція «Тобі, Україно», яка проводиться в рамках відзначення двадцять першої річниці Дня Незалежності нашої держави. В Ужгороді розпродавали неординарні речі. В обласному центрі Закарпаття відбувся другий ярд-сел – розпродаж цікавих неординарних речей та мистецьких виробів під відкритим небом. Численні відвідувачі з інтересом вивчали прикраси ручної роботи, приміряли вироби зі шкіри, позували у модних капелюхах. Подробиці другого газону скарбів дивіться у наступному випуску ТБ Корзо. У Берегові мотоцикл протаранив копійку. тридцятитрьохрічний водій мотоцикла «Сюзукі» не впорався з керуванням потужного транспортного засобу і вилетів на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один, за кермом якого перебував двадцятирічний берегівець. Мотоцикліст з переломами та ушкодженнями голови опинився в реанімації. Водій автомобіля залишився неушкодженим. Обидва транспортні засоби доставлено на штрафмайданчик райвідділу міліції. Проти кого готував теракт житель Закарпаття? Днями в одному з кафе міста Мукачево міліція затримала місцевого жителя Золтана, біля якого на столі було виявлено та вилучено металеву банку, в якій знаходилася сипуча вибухова суміш вагою близько двохсот вісімдесяти грам. Що задумав житель села Колчино, достовірно невідомо. Можливо, міліції вдалося попередити терористичний акт. Виявлену речовину було доставлено на дослідження. У прикордонному Чопі горіло сміттєзвалище. Днями загорілося сміттєзвалище комунального підприємства «Тиса» у місті Чоп. Вогонь знищив сміття на площі пів гектара. Прямі збитки наразі встановлюються. Причина пожежі – занос стороннього джерела запалювання невідомою особою. Закарпаття запрошує на Берег-фест. Трохи більше одного місяця залишилося до цьогорічного фестивалю. Цими вихідними Берег-фест перетнув останню контрольну позначку у сорок дев'ять днів і готовий презентувати проекти у рамках святкування сорок дев'ятого за рахунком дійства. У Верховині Бистрій дерево вбило людину. На Закарпатті трагічно загинув житель села Верховина Бистра Великоберезнянського району. Це сталося під час заготівлі дров для власних потреб. Про трагедію повідомив його син Василь. Смертельний випадок стався за два з половиною кілометри від села, тому ніхто не зміг допомогти врятувати потерпілого. Зараз міліція та лісничі ведуть розслідування причин трагедії.
Самогубець з Ужгорода заживо згорів у власній автівці. Трагічно закінчилася сварка між сином та батьком в обласному центрі Закарпаття. Посварившись зі своїм сином, п'яний Михайло шістдесят дев'ятого року народження злив з баку півтори літри бензину, від'їхав недалеко від дому і на вулиці Артилерійській підпалив себе та автомобіль. Пожежники не встигли врятувати самогубця, який у муках згорів у салоні власного авто. Наразі це всі новини, що підготували кореспонденти телебачення КОРЗО. До наступної зустрічі.